Вітаю, я Микола Княжицький, це мій YouTube канал. Сьогодні поговоримо про майбутнє. Чого нам очікувати? Коли врешті-решт буде мир? Це буде коротке перемир'я чи довгий мир? У нас врешті-решт відбудуться вибори чи не відбудуться? Ми ж пам'ятаємо, що єдина умова, яка зникла серед тих умов, які Сполучені Штати Америки ставили Україні, це була вимога про проведення президентських виборів, тобто зміщення Зеленського. Очевидно, те, що ця вимога зникла, насправді непогано, бо попри те, що в Україні дуже багато людей не задоволені політикою Зеленського, навіть ті, хто нею категорично не задоволений, я, наприклад, чудово розуміють, що проводити вибори в цей час небезпечно і неможливо. Тому те, що цей пункт зник з умов Сполучених Штатів Америки до нас, є позитивним. Але в кожних перемовинах потрібно, щоб було декілька танцюристів. Танго танцюють удвох, а наше танго ми танцюємо в чотирьох. Це, очевидно, ми, Україна, Росія, країна-агресор, Сполучені Штати Америки і Європа. Що відбувається між всіма цими країнами і як тривають мирні переговори? Ну, годі говорити про Росію. Лише 2 дні знадобилося росіянам, щоб спростувати свою ж обіцянку щодо мирних переговорів без жодних умов. Пам'ятаєте, вони казали, ми готові зустрічатися і говорити. В п'ятницю Путін пообіцяв Віткофу, що буде говорити з українською владою, з ким завгодно, не буде ставити жодних умов. А вже вчора Лавров заявляє абсолютно протилежне. Знову вони вимагають денацифікацію і демілітаризацію. Ну, тобто скасування законів про мову, дозвіл російської церкви, заборону України мати свої армії, тобто фактично капітуляцію України і здачу всіх наших національних інтересів, фактично згоду на окупацію України в найближчому майбутньому Росією. Очевидно, що Путін бреше, коли каже, що готовий говорити без будь-яких умов. І це проблема не лише для переговорного процесу, але й для наступного миру, який настане після гіпотетичної мирної угоди. Якщо сьогодні вони відмовляються від власних слів щодо готовності до переговорів, то завтра вони так само легко відмовляться від виконання будь-яких домовленостей. Саме тому єдине, що може гарантувати ефективність мирного процесу, це Збройні сили України. Постачання зброї, військової техніки і всеосяжна підтримка українських військових зроблять для реалізації мирних ініціатив Дональда Трампа набагато більше, ніж сотні годин порожніх балачок з Путіним. Через те, коли Дональд Трамп говорить, що Сполучені Штати Америки можуть вийти з цих перемовин, то всі ми чудово розуміємо. Вихід з перемовин буде означати те, що лише Європа залишиться нашим надійним партнером і буде нас підтримувати. Сьогодні, як ніколи, небезпечною є міжнародна ситуація, коли ми говоримо про так звану євроатлантичну єдність.
Путіну багато в чому не вдався його бліцкріг ще й завдяки тому, що попередньому президенту Джозефу Байдену вдалося, як ви пам'ятаєте, об'єднати спільні інтереси Сполучених Штатів Америки і Європи. Єдиним фронтом вони виступили на нашу підтримку. Так, очевидно, ми очікували від Байдена набагато більшого. І те, що розділяло позицію Європи і позицію Сполучених Штатів Америки, це оцінка і можливості підтримки України в конфлікті, який був. І Сполучені Штати Америки, і Європа остерігалися Російської Федерації, країни-агресора. Сполучені Штати Америки остерігалися того, що буде ядерний конфлікт. Тому, з одного боку, вони нам дуже допомагали, ми їм за це надзвичайно вдячні. З іншого, ми завжди відчували, що цієї допомоги ось-ось трошки не вистачає для нашої перемоги. Боялися, тому що усвідомлювали, що ядерна держава може використати ядерну зброю. Безліч інших аргументів вони мали, з якими я особисто, звичайно, не погоджуюся, але розумію, як думали демократи, які були при владі. А європейці, навпаки, дуже сподівалися, що весь тягар за нашу майбутню перемогу мають взяти на себе Сполучені Штати Америки, так само, як і за захист Європи. Тепер ми бачимо зовсім іншу картину. Знову між Сполученими Штатами Америки і Європою пробігла кішка.
Почалося це після перемоги Трампа на виборах. Пам'ятаєте, коли Джей Ді Венс приїхав в Мюнхен і виступав із своєю промовою із звинуваченням Європи? Для американців набагато приємнішими стали авторитарні європейські лідери, такі як Фіцо чи Орбан,
а не європейські демократії. Чому? Тому що американська влада, яка перемогла зараз, це влада антиліберальна і дуже консервативна. А Європа, навпаки, як була, так і залишається побудована на ліберальних традиціях. Тобто цінності, на яких базувалася європейська єдність, фактично знищені. А це означає, що знищується і міць головного блоку НАТО. Тому що цей блок, як не дивно, об'єднували, перш за все, цінності. І Європа від власних цінностей не збирається відмовлятися, тому що такою є думка європейців і населення Європи. А Америка зайняла зовсім іншу позицію. І цей ціннісний конфлікт фактично виводить Сполучені Штати Америки з процесу забезпечення знищення агресора Російської Федерації. Сполучені Штати Америки і зараз, як і під час Байдена, бояться будь-якого конфлікту з Росією. Ба більше, оскільки цінності для них не грають великої ролі, вони готові домовитися з Росією, робити з Росією спільний бізнес. Звичайно, їм потрібно зберегти обличчя, тому що значна частина американських виборців, в тому числі і республіканців, підтримують Україну і проти несправедливості. Не може адміністрація Трампа просто так взяти і закрити очі на Бучу, на Маріуполь, на агресію, на окупацію значної частини України, незаконну окупацію, на порушення міжнародного права. Хотіла б адміністрація це зробити, але не може через виборців.
Попри те, все одно буде робити все для того, щоб з Росією не посваритися. Але якщо з Росією не посваритися і достатньо не підтримати Україну, то цілком очевидно, що наступними, кого захоче окупувати Росія, будуть країни, які входять в НАТО. І в тій ситуації, коли в НАТО різні цінності, а отже, ніхто не дає гарантії того, що п'ята стаття НАТО буде виконуватися, саме в цій ситуації Європа опиняється не просто розділеною ціннісно з Америкою, а й фактично незахищеною. Тому в Європі немає і не буде іншого виходу, як підтримувати Україну, як підтримувати те, що ми боремося за демократію, як підтримувати те, що не можна всупереч міжнародному праву окуповувати частину або повністю незалежну країну. Бо хто буде наступним? Естонія, Латвія, Литва, Польща. Точно будуть, якщо, наприклад, ми визнаємо, що окупація Криму була законною і погодимося з нею. Ми відкриємо ящик Пандори і фактично перекреслимо всі досягнення сталого миру, які цивілізований світ добився після Другої світової війни. Що ж буде відбуватися всередині української політики? Українська політика теж залежатиме від Європейського Союзу, бо європейська інтеграція для нас дуже важлива. Багато хто з українських політиків вважає, що тепер Володимир Зеленський буде закручувати гайки, вбивати демократію. Може, таке бажання в Офісу президента і є. Особливо зважаючи на ті тенденції, які ми зараз бачимо з накладанням санкцій на опозиційних політиків, на обмеження свободи слова. Але якщо ми хочемо інтегруватися в Європу, то ми не зможемо не поділяти ті цінності, які об'єднують Європу. От Сполучені Штати Америки їх не поділяють, і розлом між Європою і Сполученими Штатами Америки вибухає. Ми набагато більше залежимо від Європи. І якщо ми не будемо їх поділяти, то цей розлом стане для нас просто катастрофічним. Тому повинні. Та й з прагматичної точки зору, давайте подивимося на те, що відбувалося в Канаді. От якраз сьогодні в Канаді підбивають підсумки виборчої кампанії. Ще в грудні минулого року перемога консерваторів в Канаді здавалася просто неминучою. Прем'єр Джастін Трюдо оголосив про відставку, а міністр фінансів, українка за походженням, хороша моя знайома, пам'ятаю, ще коли вона працювала журналісткою в Києві, Христя Фріланд, залишила посаду. Вона зробила це раніше і взяла участь у виборах голови ліберальної партії, бо партія готувалася перейти в опозицію, і ніхто не вірив, що Христя стане прем'єром, але сподівались на те, особливо ми, її знайомі, що вона стане лідером опозиції. Христя ці вибори програла, але не була надзвичайно розбалансованою в цій ситуації, тому що з тим, хто вибори з Марком Карні, який і став лідером ліберальної партії, в Христі чудові стосунки. Так от, Марк Карні, який переміг на цих виборах для того, щоб стати лідером опозиції, зараз знову стане прем'єр-міністром Канади. І відбувається це всупереч прогнозам останніх 6 місяців. Ліберали виграли вибори і, схоже, збережуть за собою посаду прем'єр-міністра.
Сама Христя Фріланд, відставка якої запустила весь цей процес і врешті-решт привела до перемоги її партії, хоча й не стала прем'єром, але може бути абсолютно задоволеною, тому що в своєму окрузі вона здобуває переконливу перемогу, набравши близько 62% голосів. І це чудовий приклад для українців, як, зберігаючи демократію, свободу слова і ліберальні цінності, можна водночас обстоювати національні інтереси і чесно перемагати. Зрештою, консерватори теж підтримують Україну і теж, якби навіть виграли, діяли б теж в межах демократії і демократичних принципів. Але цього разу Бог, сміливість і бажання зберегти власну самобутність, а не стати ще одним штатом сусідів, допомогли лібералам. Українці, які зараз борються з Путіним, повинні обрати лідера, який буде його повністю повною протилежністю Путіну, так як це відбулося в Канаді. Звичайно, ми це повинні зробити не зараз, а тоді, коли воєнна ситуація дозволить це зробити і провести вибори. Тож, перемоги нам! До зустрічі! Підписуйтеся на мій канал, залишайтеся тут, дивіться, будемо мати цікаві дискусії і розмови.